Друзі, вітаю! І з вами я, Mazun Yana, і я розповім вам секрети, як позбутися вашої сутулості. Якщо ти хочеш мати таку осанку, тоді це відео саме для тебе. Причини виникнення сутулості. Перша причина – це зажатий грудний відділ. Друга причина – закріплений плечовий пояс, тобто коли плечі йдуть вперед. Третя причина – відсутність тонусу м'язи спини, а саме центру спини. І четверта причина – це гіпертрофована трапеція, тобто наша шия. Сутулість – це не тільки впливає на ваш зовнішній вигляд, а також на ваше самопочуття та ваше здоров'я. Із-за сутулості відбувається поганий кровотік в шийному відділі, що провокує головні болі, підвищений тиск та погане самопочуття. Тоді ви мене запитаєте, як же можна позбутися сутулості? І я вам в цьому допоможу. Перше, потрібно розтягнути м'язи наших грудей. Друге, розслабити м'язи нашої шиї. І третє, отримати тонус м'язів спини. Перша вправа – це вправа тяга за голову. Якщо ви знаходитесь в тренажерному залі, ви берете звичайний бодібар. Якщо ви знаходитесь вдома, ви можете взяти звичайну палицю або швабру. Руки ширше, ніж на ширині плечей, і тягнете за голову. Виконуємо плавно. Наступна наша вправа – вправа пуловер. Для цього нам потрібен млинець, якщо ви знаходитесь в залі. Якщо ви знаходитесь вдома, тоді берете книгу. Лягаємо на рівню поверхню. Лікті згинаємо, опускаємо, підіймаємо. Виконуємо плавно. Вдихаємо. Виконуємо наступну вправу. Округляємо спину, випрямляємо. Округляємо спину, випрямляємо. Округляємо спину і випрямляємо. Виконуємо нашу наступну вправу для нашої осанки. Вигинаємо спину, округляємо. Вигинаємо, округляємо. Ваше домашнє завдання від мене – це виконувати ці вправи через день. Та коли ви проходите поміж дзеркалом, будь ласка, виправляйте свої плечі і не сутультесь. Ваша Мазун Фіт.